А ви вже чули про нові умови позик в Кредос? Кредос просто, прозоро, без комісії.
Дональд Трамп обіцяє завершити війну в Україні всього за шість місяців. Нова команда Трампа погрожує всьому світу і закликає повернути контроль над Гренландією і Панамським каналом. Тим часом Ілон Маск закликає звільнити Велику Британію. Отже, що відомо про свіжі заяви Дональда Трампа щодо завершення війни в Україні і чому його соратники почали погрожувати всьому світу? Обраний президент США Дональд Трамп взяв участь у великій прес-конференції, де розповів про завершення війни в Україні. Він встановив вже новий дедлайн щодо припинення бойових дій. Раніше він обіцяв завершити війну за двадцять чотири години після інаугурації, після початку роботи на посаді президента США. Але він визнав, що не все так просто, як йому здавалося під час передвиборчої кампанії, і встановив новий дедлайн. Він сподівається завершити війну в Україні за шість місяців. Крім цього, він хоче зустрітися із Владіміром Путіним та домовитись про припинення вогню, але ця зустріч відбудеться вже після інавгурації. За словами Трампа, немає сенсу зустрічатися до двадцятого січня, поки він ще не є президентом Сполучених Штатів. І якраз інформаційне агентство Reuters повідомляє, що Кіт Келлог, спеціальний представник Трампа по питанню України та Росії, також відклав свій візит до України та інших європейських столиць. Він мав відвідати нашу державу в січні, але він відклав цей візит, і це турне відбудеться вже після двадцятого січня, після інаугурації Трампа. І зрозуміло, що поки немає сенсу Кіту Келлогу спілкуватися та відвідувати Україну та інші європейські столиці, поки він ще не зайняв офіційної посади в Білому домі. Вже після двадцятого січня Трамп стане президентом Сполучених Штатів, отримує, отримає у свою, у свої руки всю повноту влади Сполучених Штатів Америки. Кіт Келлог натомість офіційно стане посадовцем Білого дому, і вже після двадцятого січня більш доцільно для них запропонувати, напрацювати з Україною пропозицію щодо припинення вогню і представити цю пропозицію з позиції сили Владіміру Путіну. Як ми знаємо, Кіт Келлог пропонує заморозити війну по лінії фронту, надати Україні зброю, озброїти Україну до зубів в обмін на таке припинення вогню та відкласти питання вступу України до НАТО. Але чи погодиться на це російська сторона, поки невідомо. Були заяви від Лаврова, який відкидав ідею введення миротворчих військ. Про це, це також пропонував Кіт Келлог, і відкидав також е, ідею відкладення питання вступу е, України до НАТО, але перемовини будуть тривати і, безумовно, багато що залежить від того, чи зможе, чи захоче Трамп діяти з позиції сили і тиснути на Путіна для завершення війни. Президент України Володимир Зеленський також визнає, що Трамп таки може закінчити війну, в нього є достатньо влади для цього, але, але для цього потрібно натиснути на Путіна, використовувати всі важелі впливу і примусити його до миру. Тим часом обраний президент США Дональд Трамп також в черговий раз розкритикував адміністрацію Байдена, зокрема політику Байдена щодо вступу України до НАТО. Він сказав, що начебто те, що Байден відкрив двері для України для вступу до НАТО, начебто спровокувало вторгнення Росії до України, що є дійсно неправдою. Потрібно розуміти, що ще до початку повномасштабного вторгнення дійсно були перемовини між російським диктатором Владимиром Путіним, що тоді він міг подорожувати Європою, і президентом Байденом. Відбулись вони в Швейцарії, у Женеві. Тоді Путін намагався добитись від Байдена обіцянки ніколи не брати Україну до НАТО. Але Байден такого не зміг пообіцяти, бо кожна країна в демократичному світі сама вирішує, коли, куди і е, який напрямок обирати свого майбутнього, і сама кожна країна сама вирішує, куди рухатися взагалі. Тому він сказав, що взагалі не може дати такої обіцянки. І, в принципі, це також Трамп говорив про, про вступ України до НАТО, але це навіть тоді було мало ймовірно. Байден не блокував це питання і не хотів обіцяти, що Україна не стане членом НАТО, але в той же час він і не запрошував Україну до Альянсу. І тоді не було конкретної перспективи вступу України до НАТО, тому вся ця аргументація диктатора Путіна, яку поширює Трамп про те, що на, начебто вступ України до НАТО став причиною вторгнення, це є неправдою. Просто, зокрема, через те, що тоді нас не запрошували до НАТО так само, як і зараз, тому, в принципі, Дональд Трамп отримує якусь цікаву інформацію, неправдиву, можливо, від своїх радників, яка відповідає також риториці російського диктатора Владимира Путіна. Тим часом британський телеканал Sky News повідомляє про те, що угода про припинення вогню може бути досягнута вже до Великодня. Отже, за даними аналітиків Sky News, така угода про припинення вогню може бути напрацьована вже до Великодня цього року, але буде дуже складно обом сторонам дійти згоди по питання, по питанні припинення вогню, зокрема через необхідність поступок з обох сторін. І тут ми розуміємо, що будь-яке припинення вогню, як про це говорив президент Зеленський, потребує сильних гарантій безпеки. Лише якщо у нас будуть потужні гарантії безпеки, тоді Україна готова погодитись на припинення вогню. І це ще одне питання, над яким має попрацювати Дональд Трамп. Які конкретні гарантії безпеки він готовий дати для припинення вогню? Чи це введення європейських миротворчих сил, чи надання інших конкретних гарантій безпеки, що в разі повторного нападу США не тільки нададуть Україні зброю, але, наприклад, закриють небо над Україною, дадуть повітряну підтримку, так само, як вони допомагають Ізраїлю. Тому це питання, в принципі, досить актуальне. Зараз команда Трампа буде працювати з Україною над пропозицією, над рішенням щодо завершення війни, щодо припинення вогню, і спільне рішення буде представлено російському диктатору Владимиру Путіну.
А от колишній полковник Великої Британії у відставці Хеміш де Бретон Гордон у статті для The Telegraph пише про те, що операція Сил оборони в Курській області стала початком розвалу Росії, стало справжнім провалом російського диктатора Владімира Путіна. Хеміш де Бретон Гордон згадує про всі провали, які зазнав Владімир Путін в останні місяці. Він так і не зміг звільнити Курську область до Різдва, як обіцяв. Зокрема, і Сили оборони зараз взагалі пішли в наступ в Курській області Росії всупереч наказам Владімира Путіна відбити цей наступ. Ба більше, російського генерала Ігоря Кирилова ліквідували в Москві за декілька кілометрів від Кремля. І Хеміш де Бретон Гордон вважає, що це є серйозним ударом по Владімиру Путіну, і це його робить більш слабшим. Крім цього, на думку британського полковника, Дональд Трамп запропонує Україні та Росії угоду, яка буде більш вигідна Україні, ніж Владімиру Путіну. Справа в тому, що Путін зараз в дуже слабкому становищі, як про це говорить Хеміш де Бретон Гордон, і, зокрема, і через втечу з Сирії. Росіяни вже фактично втратили свої військові бази в Сирії, базу військово-морського флоту в Тартусі і авіабазу Хмеймім, зокрема через те, що не змогли домовитися з повстанцями залишитись там. І повстанці такого дійсно не хотіли, бо саме росіяни бомбили тих самих повстанців, які зараз отримали владу в Сирії свого часу у дві тисячі п'ятнадцятому році на підтримку режиму Башара Асада, тому, в принципі, не, не було сенсу повстанцям далі дозволяти росіянам там залишатися, і втеча росіян з Сирії продовжується. Вони пробують перевести свої військово-морські сили та свій, свою військову авіацію до Лівії, але це займе певний час, бо там немає конкретної, немає вже готової бази для військово-морського флоту. Крім цього, в Середземному морі вже не можуть функціонувати і плавати російські підводні човни, бо їх нема де обслуговувати. В Сирії їх вже не можуть обслуговувати, і це є такий великий удар по Владимиру Путіну та по всіх його активах за кордоном, зокрема на Близькому Сході. А от обраний президент США Дональд Трамп зробив декілька дуже цікавих заяв про Канаду, про Гренландію і про Кана... Панамський канал. Зокрема, він не виключає використання військ... збройних сил для отримання контролю над Панамським каналом. Отже, Трамп останні дні почав гнути дуже цікаву свою лінію. В першу чергу він заявив, що США можуть повернути собі контроль над Панамським каналом. Коли США дійсно воювали за цей канал, вони, зокрема, володіли цим каналом. Після того вони передали юридичний контроль над цим каналом Панамі, але досі отримують великі, великі вигоди від того, що різні судна проходять через канал та сплачують відповідні внески. Але, на думку Трампа, Частка того, що отримують США від цього каналу, не є досить справедливою, тому відбувається така певна економічна війна, економічний, економічний тиск США на Панаму. Трамп хоче переглянути цю угоду про те, хто скільки отримує коштів від проходження суден у Панамському каналі. І використовує для цього погрози силою, зокрема, використовувати Збройні сили Сполучених Штатів Америки. Тут ситуація трішки є зрозумілою, оскільки Трамп вимагає більш справедливих тарифів за проходження суден через цей канал і хоче переглянути велику угоду. Але ще більш цікавою ситуацією є із Гренландією. Отже, Трамп хоче повернути собі контроль, в принципі, не повернути собі контроль, а встановити контроль над Гренландією, яка вже давно належить Данії. Саме Гренландія, яка є найбільшим островом у світі та розміщується біля Антарктики, дійсно є стратегічним таким островом, де багато корисних копалин, мінералів, і саме розміщення цього острова дає можливість проводити розвідку і спостереження за ворожими державами. Але дуже цікаво, чому саме зараз про це почав говорити Трамп, адже Збройні сили США і так знаходяться у Гренландії. Саме у Гренландії розміщується база космічних сил Сполучених Штатів Америки, і в них є там постійна військова присутність, тому чому зараз Трамп порушив це питання, невідомо, можливо, для якихось піар-кампаній чи для тиску на європейські країни, але навіть його син вже нещодавно прилетів до Гренландії, аби показати, що є певні інтереси Сполучених Штатів Америки щодо цього регіону. Данія натомість не сприймає позитивно такі заяви, виступають проти цього, засуджуються, а король Данії навіть вирішив вперше за багато років змінити герб Данії, аби на ньому чіткіше було видно основні символи, які вказують на належність, на приналежність Гренландії до Данії. Ось такі безпрецедентні події відбуваються після того, як Трамп переміг на виборах президента США. І крім цього, були дуже цікаві заяви відносно Канади. Команда Трампа просуває таку майже божевільну ідею про те, що Канада має стати п'ятдесят першим штатом Сполучених Штатів. І тут знову ж таки можна зрозуміти деяку логіку в тому, чому зараз відбуваються ці погрози. Перш за все, це економіка, це тарифи на експорт-імпорт з Канадою. І таку, такі жорсткі заяви, такий тиск використовує команда Трампа, аби примусити Канаду до вигідніших для США умов торгівлі. Але Джастін Трюдо, зокрема, вже заявив, що такого ніколи не відбудеться, і це зрозуміло. І, в принципі, зараз це всі лише розглядають як, як таку велику мову шантажу, тиску для досягнення власних інтересів Дональдом Трампом. А от Ілон Маск, натомість засновник компанії SpaceX та власник соціальної мережі X, яка колишня, яка колись була Твіттером, почав наїжджати не тільки на держави Європи, не тільки на Німеччину, але й на Велику Британію. Зокрема, він закликає звільнити Велику Британію від тиранії, виступає проти британського уряду, почав наїжджати на уряд Великої Британії та на прем'єр-міністра Великої Британії Кіра Стармера, і для цього він почав використовувати скандал, який відбувається із поганим розслідуванням щодо діяльності таких вуличних банд, які займалися зґвалтуванням у Великій Британії. Цю історію підняли із старих часів, коли Кір Стармер був прем'єр-міністром і, зокрема, займався розслідуванням всієї цієї історії. Маск активно постить всі пости у соціальній мережі X, які відносяться до цього, але тут важливо зрозуміти, що це є внутрішньою темою Великої Британії і стосується лише Великої Британії, і не дуже правильно, що Ілон Маск, який є громадяном США, починає коментувати внутрішньобританські речі, які відносяться в першу чергу до політики Великої Британії, і лише, напевно, що британці, британцям, лише британцям було б доречно коментувати такі речі, зокрема такі е, речі щодо внутрішніх розслідувань, щодо боротьби із злочинністю, але бачимо, що Маск починає набирати більше впливу. Перш за все, тому що він має великий аккаунт у соціальній мережі X, на який підписано понад двісті мільйонів людей. І це дає йому дуже великий вплив у світі, зокрема поширювати свої думки і наративи. Крім цього, Ілон Маск фактично переїхав у Мар-а-Лаго, у резиденцію Дональда Трампа, і почав влізати всі речі, всі наради Трампа, почав лізти фактично в політику і намагається впливати на законодавчий процес. Побачимо, що буде далі, бо Трамп не потерпить ще якогось другого президента Сполучених Штатів, бо демократи вже сміються і називають Ілона Маска президентом США, а не Дональда Трампа. Але будемо бачити, чи далі зможуть ці дві великі особистості протриматися разом, оскільки Трамп ніколи не любить конкурентів і тих, хто може йому, хто може конкурувати і хто може становити для нього загрозу з політичної точки зору. На цьому на сьогодні в мене все. Вірте в наші Збройні Сили. Слава Україні!